Всім доброго ранку, всіх вітаю на своєму каналі. А в нас жовтень, в нас понеділок, свіжесеньке відео знімаю і одразу виставляю на канал. Всіх ще раз вітаю і будемо починати з понеділку. Поки що влаштовуйтесь зручніше, так як в нас сьогодні цікавий випуск, є що подивитись і, сподіваюсь, знайдемо про що порозмовляти. Пролайкуйте, будь ласка, підтримайте. Дуже важливо, дуже прошу. Ну і, звісно, підписуйтесь і очікую ваші коментарі. Це допоможе просунути відео іншим глядачам, щоб його побачили більше людей. Лайк, коментар, будь ласка. Розпочинаємо. Багато наших справ в житті ми розпочинаємо з понеділка. В прямому сенсі. Ми постійно щось переносимо з вами. То з першого числа, то з понеділка. І понеділок в нас розпочинається з понеділка. Ось така чарівна чайна пара в таких чарівних тонах. Подивився я на полицю, де вони в мене стоять. Ну, я вже колись давно, ну, багато хто не бачив, багато нових глядачів зараз. Я вже колись дуже давно демонстрував їх. Але то було колись, то було давно. Ніхто не буде серед інших відео їх шукати. Хочу продемонструвати вам їх знов. Давайте переглянемо наші клейма нашого виробника. Це Коростень, другий сорт. Варіацій даного сервізу багато, скажу вам чесно. Ну, три я точно бачив. Зараз спробуємо так поставити і наблизити вам їх. О, понеділок у нас. Але колекційний саме цей. Саме цей рахується колекційним. Той екземпляр, який має багато позолоти. Колекційний екземпляр має позолочену ручку, ну, обводку, звісно, порцеляна біла, порцеляна якісна, як ви маєте змогу бачити. Дуже вона приємна. І відчувається в руці дуже приємно. І ось такий екземпляр, де багато люстру та позолоти, вважається колекційним. Блюдце теж має розпис. Розпис ручний.
А, троянди в нас тут. По чотири троянди на блюдці у нас виходить. Тому саме цей варіант є колекційним. Якщо десь побачите за недорого, одразу беріть. Немає про що думати, немає про що міркувати. <clears throat> Це однозначно потрібно, щоб було в колекції. А за понеділком в нас що з вами виходить? В нас з вами завжди йде вівторок. І ось він до нас і прийшов. Це вівторок. Ось такий гарний. Тут ми маємо розпис на блюдечку тільки з однієї сторони. Ну, все комплектне, все з одного сервізу, все другий сорт. Чарівна золота обводка ця, підводка, обводка. Вона підкреслює чарівність та розкіш цього сервізу. Він в мене повний, є всі дні тижня. Зараз ви це все побачите, я вам все продемонструю. І чарівний розпис вівторка. Ось такий він гарний. Наш з вами вівторок. Коростень, Тригубови, автори форми, автори розпису. Здається, і форма, і розпис. Тригубови, так. А потім в нас вже йде середа, чарівна середа в дуже гарних тонах. Але понеділок і вівторок, дивіться, зараз нас з вами жовтень місяць, золотава осінь, така справжня, така гарна, така непередбачувана за своїми погодними умовами. І так гарно підходять ці тона. І середа у нас дуже чарівна, дуже гарна, дуже приваблива. Я розумію, що в декого з вас, можливо, є ці, цей сервіз під назвою «Неделька», да? Дні тижні. Де в кого і нема. Де в кого є в більш простому, в білому, е, ну, е, просто в білому порц-, білій порцеляні, без люстра є варіант, без золота, є просто е, в люстрі, але без золота чи з мінімальною підводкою. А золотаві ручки це, це просто топ. І, до речі, саме золотавих було небагато.
Я вам скажу більше. Я якось одного разу його продав. Да. А потім думаю, що я натворив, що я наробив. І почав шукати, щоб придбати. Але не міг придбати саме оцей колекційний варіант. Ну, потім мені пощастило. Ну, а далі у нас йде четверг. Він дуже-дуже гарний, має гарний ніжний розпис. Ось я вам демонструю. От мені подобається. Мені подобається люстр на коростенських виробах. Я до нього відносився дуже негативно, але як йде ручна розфарбовка, як йде позолота, як його не любити. Він дійсно чарівний. Ось такий гарний у нас четверг. Так, нам потрібно трохи зблизити, щоб у нас з вами все помістилось. За четвергом у нас настає один з найулюбленіших днів тижня. І це, звісно, що п'ятниця. Ось така чарівна п'ятниця. З однієї сторони на блюдечку ми бачимо розмальовку з вами. Він так гарно виглядає на столі. Приємна така порцеляна, ви знаєте, от просто приємна, вона гладенька, хочеться сказати, м'якенька, але просто приємна. А ви лайкуйте, коментуйте, ми продовжуємо з вами перегляд. Нагадаю, що на каналі є кнопка на головній сторінці мого каналу «Відвідати спільноту». Натискаєте, там ви можете додати своє фото, поставити своє запитання, чи під фото, чи просто запитання, можливо, чи з клеймом, чи ще щось потрібно розібратись комусь. Ми обов'язково з моєю спільнотою підписників допоможемо вам. Або якщо ви теж щось придбали, ви маєте змогу похизуватись. Я не видаляю фото, додавайте свої фото, ми порадіємо, поспілкуємось стосовно вашого придбання. Завжди цікаво переглянути гарний фарфор.
Так, де ми її поставимо, щоб у нас було її видно. Ага, тикву ми поки що приберемо з вами, бо в нас не дуже вміщаються наші чарівні з вами чайні пари. Так. Ось так. Вже, напевно, буде краще. Далі в нас пара субота. Дуже подобається теж мені кольорова гама. Дивіться, яка вона гарна. Розпис. Ну, ця позолочена ручка просто вирішує все. Тому що зі звичайною ручкою, ну, він мені не настільки подобається. А з позолоченою він дуже гарний. І розпис на блюдечко. І ближче вам розпис на парі показує. Демонструю, да? Він такий гарний, але я не втримався, щоб його вам не продемонструвати, розумієте? Зрозумійте мене вірно. Не знаю, може в наступному відео щось німецьке переглянемо. І неділя. Неділя така скромна. Спочатку, ну, я не міг зрозуміти, друзі. Ну, чого вона така скромна, неділя? А потім думаю, після насиченого тижню, е, який дійсно завжди у всіх забарвлений роботою, так? Питаннями, в неділю, напевно, настав час перепочити. І її зробили найпростішою цю пару. І я всім згоден. Найпростіше, але вона не стала менш чарівною. Очікую на лайки, очікую на коментарі. Всім гарного тижня. Очікуємо з вами з нетерпінням неділі. Всім мирного неба, неба. А поки що в нас, звісно, що в нас з вами поки що понеділок. І ми переглянемо ще раз понеділок.
І підемо працювати, підемо кожен по своїх справах. Всім дуже дякую. До нових зустрічей. Понеділок, середа, п'ятниця, як завжди, ми зустрічаємось на моєму каналі зранку. До побачення!